Поліція працює. Я не цей. На землю, на землю, поліція! На землю! Та ні, нічого, питань нема.
На Тернопільщині судитимуть підприємця-перевізника, який організував незаконну схему переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. Підозрюваному загрожує до семи років позбавлення волі. Злочинні дії фігуранта припинили співробітники відділу міграційної поліції, слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з Державною прикордонною службою України під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури. В ході досудового розслідування було встановлено, що сорокарічний мешканець Тернополя під час дій воєнного стану зареєструвався як підприємець і отримав ліцензію на міжнародні перевезення. Він шукав охочих виїхати за кордон, працевлаштував їх водіями та за винагороду вносив дані про них до інформаційної бази. За цією схемою незаконно виїхали з України тринадцять чоловіків, які підлягали призову на військову службу під час мобілізації. На підставі зібраних доказів слідчі поліції повідомили підприємцю-перевізнику про підозру за частинами першої та другої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. За скоєне обвинуваченому загрожує позбавлення волі на срок від п'яти до семи років із позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на срок до трьох років. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду.